Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Черговий день, черговий огляд на чергову EDC річ, яку ви бачите на екранах ваших гаджетів. Отже, це такий холдер-брелок під назвою «Жовток Хаб», для того, щоб можна було зберігати ваші улюблені віксівські предмети, які зазвичай зберігаються в плашках. Це пінцет і зубочистка. Ну, а також невеличкий приємний бонус – швейна голка. Швейна голка. Цю річ виготовляє на 3D принтері майстер Сергій Жовток. Посилання на його телеграм, на його інстаграм, на його відео буде в описі під цим відео. Він виготовляє не тільки такі речі, купу різноманітних деталей, він модифікує лезермани під ваші потреби, тому можете ознайомитися з його відосом, зайти в його групу в Телеграмі, поспілкуватися, ну і оберете те, що вам потрібно. До речі, ці речі також продаються. Отже, для чого воно потрібно? Звичайно, щоб зберігати пінцет, зубочистку, голку. Але ж ви мені можете парирувати, так би мовити, Кость, ну візьмі собі ось Classic SD, просто звичайно Classic SD, так, де є і пінцет, і зубочистка. Я з вами погоджуюсь, так воно і є. Але якщо у мене, наприклад, ось такий Вікс Signatation Light, де є ліхтарик і де є ручка. Ну, куди я тут зможу встановити пінцет і зубочистку? Ну, звичайно, ось таким от чином тільки носити його. Якщо у мене, наприклад, Alox Rambler або Alox Classic SD, куди сюди я можу встановити зубочистку? Або у мене Вікс з кастомними плашками, ось такими, які робить Олександр Опанасенко. Ще у мене тут був один Victorinox, ось він. Якщо у мене ось такий Вікс 58 мм, теж кастомні плашки, які робить пан Олександр. Ну, куди мені тут встановити пінцет і встановити зубочистку? Але на допомогу приходить майстер Сергій, який робить ось таку файну, класну річ. Ну, що я вам скажу? Чудово.
Скільки вона важить? Чесно кажучи, навіть не знаю, але, ну, може, грами 3, може 4 максимум. Ну і таку річ можна спокійно собі повісити на ключі і носити. До речі, ще один приклад. Якщо у мене, наприклад, ось така річ, ось такий затискач для грошей, і це мій, умовно кажучи, єдиний ніж, але хочеться ж мати пінцет зубочистку. Тому я обираю саме такий варіант для того, щоб можна повісити його було на ключі. Ну і ось таким от чином я зробив собі ось такий набір для виживання в літній період часу, де є ручка, де є малесенький ліхтарик на кілька люмен, де є холдер для зберігання пінцетів і зубочисток, ну і є голка. Ну, а також є свисток. Свисток, як то кажуть, зараз в Україні дуже-дуже потрібен. Кожен українець на ключах має в швидкому доступі носити свисток. Так що якось так. Ну, або, наприклад, у вас основний ніж, як у мене Spyderco Dragonfly, так? Ну, але такі речі потрібні. На ключі можна повісити. Так що якось так, друзі. Класна штука, дуже якісно зроблена. Ну і взагалі, знаєте, от приємно цю річ тримати в руках. Дуже приємно. Я замовив у Сергія дві штучки. Одна у мене от поруч Signotation з синім пінцетом і синьою зубочисткою, так, щоб в колір потрапляла. А іншу повісив на зв'язку, де у мене ось така необхідна жбонь, де є флешка, де є кабель, де є перехідник з Type-C на microUSB і є ось така викрутка. І DC-шні олди знають, що це за викрутка. Ну і, до речі, стосовно Сергія. Сергій виготовляє купу всякого цікавого, всяких цікавих речей, ну, наприклад, для лазерманів. Він виготовив ось таку ручку, ось таку класну, прикольну ручку. Вже достав я папірець, яку можна повісити на ключі. А за допомогою цієї ручки, ця ручка – це фактично біта, яка вставляється в лезерман, в бітотримач, і можна писати, як ви пишете, умовно кажучи, Signotation Light. Ну, ось таким от чином.
Ну, а я ношу в якості брелка цю ручку, тому що лазерманів у мене немає. Так, вона пише. Для чого вона потрібна? Для того, щоб написати, або підпис поставити, або там, я не знаю, якийсь телефон намалювати. Умовно кажучи, я навіть не знаю, це просто набір цифр, це не телефон. І просто, щоб була ручка на всяк випадок, на провсяк. Все. На ключах саме місце. Ну, у мене ось на такому, скажімо. Ну, що хочу сказати. Нарешті проблема вирішена. Тому що, знаєте, мені розповідав Саня Апанасенко, який робить от такі кастомні плашки. До нього досить часто люди звертаються і кажуть, а от ви можете зробити плашки, щоб вони були з допами. Саня каже про те, що це дуже важко і ризиковано. Якщо робити допи, плашки мають бути в 2 рази товщі за ось такі. Але ж кайф в тому, що це тонкі плашки, так? Говорить, а якщо вам потрібно, ну не знаю, купіть собі Classic SD, повісьте на ключі, і буде у вас і пінцет, і зубочистка. Тому порада Олександру, якщо до вас будуть звертатися з приводу ось таких плашок, відправляйте на Сергія Жовтка. Скажіть, купіть у Сергія ось таку жбонь, яку він робить на 3D принтері, і буде вам величезне щастя. Важить воно дуже-дуже мало. Ну, не знаю, ну 2-3 грами я, ну, дуже, дуже, чесно кажучи. Так що можна і... Ну і, до речі, Сергій продає повністю всім комплектом. І пінцети, зубочистка, і голка, і ще й додаткову голку може покласти. Ну, покладе вам. Так що буде у вас повний набір, повне щастя. Ну і, друзі, ви ж, напевно, вже помітили ще одного героя, про якого хочеться розказати. Ліхтар, який тільки-тільки сьогодні до мене прийшов. Lumintop Black Cat. Black Cat, чорний кіт. Ну, не знаю, чи нагадує він вам чорного кота, але ліхтар мені сподобався. Я вже почав його тестити. І за день-два буде на нього повноцінний огляд. Чесно кажучи, ліхтар мене вразив. Ну, ще треба своє бачення зробити з цього ліхтаря, але ну, тут є все. Дуже зручні режими, зручне бокове світло, подвійна кліпса, дуже міцний магніт.
Що ще? Ну, я не знаю. Я дуже задоволений, вже виходив на вулицю, зараз темно у нас, тестив, і я скажу так, що ця річ вам знадобиться при блекаутах. Але це вже буде герой наступного відоса. Сьогодні ми говорили про ось таку штуку, про Жовток Хаб. Так що посилання на усі мережі, соцмережі, на YouTube канал будуть в описі під відео. Так що якось так, друзі. Ну, а це, напевно, найкращий такий, мені здається, EDC комплект на літо. Є ножик, є ножиці, є пінцет, зубочистка, є свисток, і це все на ось такій титановій кліпсі в маленькій кишені джинс. Все, любі друзі, всім па-па, слава Україні! Ще раз нагадую про нашу мережу, наш чат в Телеграмі. Це EDC Victorinox Ukraine. Так що можете написати мені листа, в описі під відео є посилання, і я з задоволенням додам вас до нашого чату. Напишіть мені, розкажіть, хто ви, звідки ви, який у вас EDC став. Все, всім па-па, слава Україні!